Ну що ж, і всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я Патріот, і сьогодні ми граємо у таку гру під назвою Майнкрафт. І боже, скільки в мене вже не виходив відос. Можете, будь ласка, друзі, посчитати, скільки в мене не виходить на цей канал відосики. От, і подивіться, я зараз випускаю відос по поселенню номер тринадцять, рідне поселення, і просто я сюди як зайшов, я десь тут вже місяць не грав, я просто зайшов і просто обалдів. Просто подивіться вікно. Гляньте, скільки снігу просто зараз падає. І сьогодні, як ви бачите, я в креативі. І сьогодні, о, господи, так холодно, задуває все прямо. Мої городи всі замерзли. Це просто капець. Тому давайте я зараз одягнуся як слід, а іменно кожну броню візьму, тому що кожна броня, вона зігріває. Ось так робимо. Все ось таким чином ми е, вкриті. Так, тепер виходимо на вулицю. Вже не так, в принципі, холодно. Давайте покажу цю всю атмосферу. Просто городи всі позамерзали. Кстати, це буде колись там магазин відкривається в нашому поселенні. От, все в снігу, селяни тут а, бігають, взагалі все в снігу до сих пір. Сніг повністю мете. І сьогодні ми будемо прикрашати поселення номер тринадцять під е, таку зимню, можна сказати, атмосферу. Не сюди зайшов. Ось, бачите, є такий спеціальний мод. О, давайте ні, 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 ні. Мені це не так сильно е, подобається. Давай, отак. Ні, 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 ми в зимов... Це зимовий Клаус. Так же, по-моєму, зараз ми зайдемо сюди. Сюди зробимо так, давай. Сюди. І давай ось так ми краще передягнемося. Капець, друзі. А, кстати, першого грудня і там до цього дня тільки другий день. Ой-ой-ой, блін, я зняв цю, цю штуку, це капець. Щас, дивіться. Просто зараз ми будемо... На моїх очах з'являється сніг. Це... Це що взагалі таке, боже, я цього сніга так чекав довго, чесно. Я в поселенні доволі... Я вже розчарувався, що першого грудня не було сніга. От, я розчарувався, але ось так, все. Ми, в принципі, таку броню, в принципі, вділи. Доволі зимня, така прикольна бронька. І тепер давайте прикрашати наше поселення. Заходимо в цей мод і полетіли. Давайте першим ділом я хочу собі повішати е, на двері ось таку штучку. А ну, почекайте, а так можна?
А ну, почекайте, почекайте. Де в нас є звичайні двері? Ми, звісно, все, все поселення не будемо прям все прикрашати, но хоч чуть-чуть прикрасимо. Опа. Давайте також нашому сусіду повішаємо. Всіх буде на всіх дверях. Буде ось такі віночки стояти. В принципі, прикольно, прикольно. Супер, супер. Ой, не так. Опа. О, блін. А чому на нього нічого не вішається? Ні? Ні. А, просто треба було отак зробити. Все. Хорошо. Давайте осталося два е, домика. Капець, все замело. Давай. От сюди. Що? Що це таке взагалі? Ем, ладно, може, селяни щось побудували. Коротше, без разницы, потім я розпитаю. Так, окей, let's go, давайте. Даже тут замерзли всі городи, полетіли. Давай зараз, друзі, ми будемо е, украшатись, почнемо з мого дому. Почнемо з мого дому, будемо украшати. Прикольно взагалі. Мені так подобається. Так, давайте зимову. Зимову це поставимо. Поки це ми скопируємо, ось так зробимо. Ось так. О, взагалі добре. Сюди нравится, подобається. Уже, уже добре, уже хорошо. М, Так, що тепер? Що тепер? Мені потрібно носочки. Давай. е, е, давай, давай. Хоча. Е, ні, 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 ні. Е, давай червоні носочки. І ось так. Ні, ні, ні. Добре, хоча, хоча, ні, ні, ні. Так, це теж ми не будемо. Зараз просто якісь носки потрібно такі, куди Санта Клаус буде складати це в все, всі подаруночки, всяке таке. О, а куди ж без ялинки, друзі, то куди ж без ялиночки? Так, кстати, тут можна ялинку виростити. Давайте реально, хоча потім. Це буде чуть-чуть на другий відосик, у мене навіть є ідейка на який. Давай, давай ми зробимо просто е, ось так. Отакими е, носками прикрасимо мій дім. Е, ем, ладно, допустим, добре. Тоді будемо без віночків таких. Все. Вішаємо раз, вішаємо два. Давайте на пічку ми вішаємо, звісно. Ну, по традиціях. Тепер ми заходимо ось сюди, закриваємо дві двері, тому що реально дуже холодно. На даний момент дуже холодно. На вулиці круто, взагалі бомба, мені так подобається. Е, Так, далі. Що в нас є з прикрас? Ось такі банти. Давай. Ой, ні, ні, давай. Давай любі такі візьмемо, прикольні. Бам-бам-бам. А чи як їх ще использовать? А так, типу, да? Все зрозуміло. Ой, ой, я собі тут чуть-чуть зламав, добре, давай. Отак ми тут, наприклад, повішаємо. О, над лавою. О, господи, капець тут снігу. Давайте я зараз поставлю е, день швиденько, пам. Все, давай, ми день поставили, щоб було краще всього.
Хоча якось це вже тако. Давай. Давайте візьмемо що ли ось це. Я, правда, не знаю, що це. Но дивлячись, дивлячись, е, як його використовувати. А у мене, блін, жалко, що тут мод таке не додає. Я б дуже сильно це хотів би попробувати. Кстати, а це що таке, це що таке? Що за штука, що вона робить? А нічого вона не робить, да? Да, нічого не робить, ні, нічого вона тут не робить. І, о, а зірка, зірка, вона. Вай, мама, ой, мама, круто, круто, круто. Ні, ні, ми її сюди не будемо вішати далі. Що у нас тут е, є далі? Що у нас тут таке круте, що прям. е, О, о, а це що таке? А воно щось робить? Його, да, його можна їсти, круто. Круто, круто, круто. Так, давай. е, Давай, це все ж, да? Тут ж мод- Це другі вже в мене. Моди пішли, да ж? Да, да, це вже другі моди. Вау, круто, круто, круто. О, кстати, отут мені теж треба буде е, глянути, що це таке. Давай. О, о. А що це воно робить? А, подарунки, пода... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, що воно робить? Господи мій. Ёкарный ти чебурек. Стоп, це реально такі подаруночки? Ё-моё, що я наробив? Що я наробив? Та господи, киш, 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 ну що ти ро? Ну все, капець, я зараз е, все. А, трап, а це ж таке? Це щось, це щось добре, да? Це ну просто так. Чи- А, це просто. Капець, боже, що це таке? Як це мені тепер восстанавлювати? Добре, давай. Давай я це буду восстанавлювати. Бо це, це, звісно, треш. Просто, просто взяв і все, весь свій дім підірвав. Ну добре, головне, що я сьогодні в креативі, тому, в принципі, можна це все е, швидким образом починити. Тому що не хочеться мені в, рознов... в, в розломатому е, хаті бути, в принципі, давай. А це ж воно так будується. Так? Не-не-не-не-не. Подожди, що то, що то, що то я вже не так зробив? Чи так? Отак воно должно робити. Ні? Не знаю, чесно. Не в курсах. Ну давай, я- як-небудь вже починимо, потім. Просто я не пам'ятаю точно копію, як вона будується. От. Там потім, потім ці вікна доробимо. Капець, це ж треба було так е, зробити, щоб, щоб усе тут е, попадало. Ні, ну ні, ну я молодець, я, звісно, що ну просто капець, все в снігу, все в снігу. І до сих пір, кстати, сніг іде взагалі. Ні, круто, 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 мені подобається. Так, отак ми поселили, отак ми його восстановили. Хоча що то ми його так восстановили.
М, О! А! Отак надо було встановлювати. Добре, добре. Так, тепер. Тепер отак же ж, да? Ой-ой-ой, тільки я що, що тут переборщив, переборщив. Чому в мене тут немає даже блока? А господи, чому так все важко? Ну давай, ну, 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 ну. Ну давай, окей, давай. Зараз я зроблю двері поставлю. Чи вже заканчую, друзі, будемо відосик, тому що просто я такий дурачок, що я розбомбив півхати. Не, ну, це треба було постаратися ще ж. Таке зробити, а ну як це виглядає, так? Вроде так. Вроде правильно починив, напишіть в коментарях, чи правильно я починив. І, в принципі, ось таким чином, просто я не знаю, я, я з цими подаруночками. Ну добре, друзі, чекайте ще якихось зимніх е, відосів. Давайте ставимо лайк, підписуємося на канал. А з вами був я, Патріот. Всім до нових зустріч, па-па-па-па.